Друзі, вітаю вас! Ви продовжуєте дивитися «Консиліум». Нагадаю, в першій частині програми ми говорили про патронажну службу, яка опікується новонародженими дітками від дитячої міської поліклініки номер 6 міста Одеси. Дуже цікаво, передивіться на нашому ютубі, якщо пропустили. А далі будемо говорити про реабілітацію, точніше про певні аспекти і нюанси, яких, як ми вже виявили, дуже багато і дуже цікаво про це кожного разу якось акцентуватися саме на певному етапі. І нам допомагає в цьому питанні ВІДАДІ ГУЛУЄВ, наш гість, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії МГУ. Вітаю вас, пані ВІДАДІ, в нашій студії. Сьогодні в нас знов реабілітація, але певний новий нюанс, певні нові віхи, про які ми ще не говорили, це післяопераційна реабілітація. І ми розуміємо, що хірургічне втручання в людський організм, ну, це часто чи не єдиний шанс врятувати людину від певних хвороб і нормалізувати його таку природну функціональність. Але навіть такі малоінвазивні, тобто там з невеличкими розрізами операції, вони стають для людини певним випробуванням. Треба якось пережити цю операцію, а потім реабілітуватися. Давайте про це сьогодні розповімо побільше нашим глядачам, але розпочнемо з сюжету. Ми були знов в гостях в вашому центрі. Давайте подивимося, як саме реабілітують таких хворих в PROMED.
Наверх, в сторону, вниз. Это немножко сложнее. Да.
Пані Христина відновлюється після операції. Внаслідок ДТП дівчина отримала перелом гомілки. Зараз з нею працюють фахівці реабілітаційного центру «PROMED».
Під час прописування індивідуального реабілітаційного плану ми використовуємо такі направлення, як лікувальна фізкультура, гідрокінезотерапія, суглобова корекція, лікувальний масаж та ще дуже багато інших процедур, які повинні бути в тому чи іншому випадку.
Лікарі кажуть, перед початком реабілітації пацієнти проходять консультацію фізичного терапевта. За потреби проводиться додаткове обстеження.
Різні травми потребують різного часу реабілітації. Зазвичай до нас потрапляють люди після операцій по металоостеосинтезу, тобто переломів, та досить часто до нас потрапляють пацієнти з заміною суглобів. Зазвичай це кульшові суглоби. Ось у кульшових суглобів там йде реабілітація, може йти до 6 місяців, бо є певні етапи. І завдання нашої реабілітації – функціонально відновити людину.
І ось скільки це займе у конкретної людини, це досить по-різному.
За словами медиків центру, інтенсивність та тривалість процесу залежить від стану пацієнта. На кожному занятті їх супроводжують фізіотерапевти. Загалом центр PROMED приймає як цивільних різних вікових категорій, так і військовослужбовців. Для представників ЗСУ послуги безкоштовні.
Отже, побачили і знов хочу підкреслити для наших глядачів, коли дехто досі, зустрічаючи мене, кажуть, реабілітація, це ж повинно бути якийсь там такий процес, коли там люди, я не знаю, на скакалці скачуть, щось там роблять, піднімають якісь надважкі вагу якусь. І кажуть, а невже реабілітація – це отакі прості рухи, які доводиться робити? Давайте нагадаємо ще раз усім, що після операції або після травм будь-якого характеру, навіть отакі прості рухи, це нібито така праця, як ви Олімпіаду подолали і зробили надзусилля. Пане ВІДАДІ, скажіть, будь ласка, післяопераційна реабілітація. По-перше ж, я ж розумію, що вона починається не тільки в PROMED, а ще раніше, так? Коли вона починається, от роблять людині операцію. Скільки годин повинно пройти, щоб вона почала вже реабілітовуватися за допомогою різних фахівців?
Знаєте, я коли пояснював своїм студентам, коли повинна починатись реабілітація, я їм кажу, що якщо ми беремо хірургію, якусь хірургічну операцію, то людина після операції буде переїжджати або в реанімацію, або в реабілітацію. Тобто це, да, <laughs> тут в тебе два шляхи, два повороти.
Два шляхи, так.
І реабілітація, звісно, вона повинна починатись з перших годин. Ну, як тільки хірург дозволить робити якісь навантаження, то повинна бути вже реабілітація. Якщо ми кажемо, наприклад, про заміну суглобів, ендопротезування, то зараз превалюють протоколи навантаження одразу після того, як пацієнт приходить до тями, тобто для того, щоб якомога швидше дати пацієнту можливість стояти. Розумієте, коли ми кажемо про будь-яку операцію, наприклад, навіть просту якусь артроскопічну операцію по резекції меніска, да, то потрібно розуміти, так, ця операція, вона проста, це півгодинки операції самої, і для хірурга вона якихось проблем не дає.
Угу.
Але сам по собі меніск – це не тільки шайбочка, яка тримає наш суглоб і допомагає йому замикатись в розігнутому положенні, але це також і структура, яка дає інформацію нашому мозку про положення суглобу. І, звісно, якщо там якісь порушення, якісь зміни пройшли, то нам треба перенавчати наш організм к іншій формі цього меніска, к іншому положенню, к іншій функції цього суглоба.
Угу.
І, звісно, навіть після таких простих операцій нам конче потрібна реабілітація кожній людині.
Я так розумію, що взагалі, коли ми говоримо про постопераційну реабілітацію, то ми можемо говорити про будь-яке втручання. Особливо, якщо ми наголошуємо про надважливість реабілітації, то ми говоримо, я так розумію, про те, що пов'язано зі зв'язками, кістками, з сухожиллями, як ви кажете, з суглобами. Тобто все це такий руховий апарат людини. Отут без реабілітації взагалі ніяк, тому що всі ці процеси, як ви кажете, пов'язані і з мозком, і з рухом, і з входженням знову в цей процес підлаштування організму до звичайних своїх звичних рухів, тобто перенавчання. І отут без нього ніяк. Але навіть якщо це полосна якась операція, то тут теж ми не можемо без реабілітації. Якщо просто люди думають, що якщо там, я не знаю, навіть апендицит видалили, що тут не потрібна реабілітація. Я так розумію, що сучасна медицина думає інакше, так?
Сучасна медицина дійсно думає інакше, і в будь-якому разі після хірургічного втручання нам потрібно проводити як специфічну, якщо ми кажемо там про внутрішні органи, для них також є свої протоколи реабілітації, так і рухову реабілітацію, навіть якщо це було також там, як ви кажете, з апендицитом пов'язано. Тому що після кожного хірургічного втручання є ризик виникнення спайкових процесів, які будуть заважати рухомості внутрішніх органів. І нам потрібно зробити все, щоб ці спайки не з'явилися і щоб людина відновилася повністю.
Чи допомагає реабілітація зменшити біль післяопераційний, набряки, які виникають? Тому що я от, знаєте, знаю людей, які проходили там операційні якісь втручання 10-15 років тому, і після цього вони лежачи деякий час лежали. А там це могло бути один день, і два, і три, там по-різному. А зараз в протоколах бачу, що от людина, як ви кажете, вийшла з анестезії, вже перестала діяти, з реанімації людину перевели в палати, вже одразу рекомендують, ну, комусь вже підніматися і ходити. Кажуть, це зменшить набряки. Чи це правда?
Це абсолютно правда, і це доведено науковими дослідженнями по всьому світу, це входить в протоколи.
Угу.
Я вам більше скажу, якщо раніше, навіть коли я ще навчався, то, наприклад, пацієнтів після інсульту ми не чіпали там 18-21 день, вони повинні були лежати, щоб, не дай Бог, там нічого не трапилось з мозком. А на сьогоднішній день в усіх протоколах, в усіх наших лікарнях, в усіх лікарнях по всьому світу є протокол негайного навантаження, тобто негайної вертикалізації пацієнта, як тільки стабілізували гемодинаміку. Тобто, Чим швидше ми підіймемо пацієнта, чим швидше ми зробимо вертикалізацію цього пацієнта, тим швидше цей пацієнт відновиться. Чим більше він лежить, чим довше мозок не контролює рухи, не робить ці рухи, тим швидше погіршуються ці нервові зв'язки, які потім нам будуть потрібні в побутових функціях. Розумієте, коли я почав займатися реабілітацією опорно-рухового апарату, перше, що мене дуже вразило, це те, що ми не вміємо ходити. Ми колись в дитинстві навчились ходити і ходимо, да?
Угу.
Але коли ми отримуємо якусь травму і потрапляємо там в процес якоїсь імобілізації, то людина просто забуває, як ходити, і найскладніше за все не просто там зняти набряк чи усунути больовий синдром. Це прості задачі, з якими ми справляємось в першу чергу. Але найскладніше – це перенавчити заново людину ходити.
І тут, мабуть, ще знаєте, що йде проти реабілітолога, це дорослий розум, тому що скільки ми говоримо, коли дитина намагається вперше піти, вона може сотні разів робити крок, падати, вставати і знову намагатися.
Тобто,
А доросла людина дуже часто здається і каже, ні, ну я вже це не зможу, це в мене вже не вийде, та, мабуть, дайте мені паличку чи щось іще, так?
так, саме так і є. Доросла людина дуже швидко попадає в розпач, коли в неї не виходить йти. І ти постійно з ними спілкуєшся, кажеш, пам'ятай, як ти був дитиною, скільки разів ти падав, скільки разів тебе підіймали твої
Угу. Батьки чи дорослі, так.
батьки, да, чи дорослі. Нічого страшного, ти навчишся, але треба починати. Да, ми допоможемо, ти не будеш падати, але треба, треба, треба працювати, і це дійсно складний процес.
Мені іноді здається, що пацієнти такі на реабілітації можуть сприймати це як знущання. Ну ж я не можу, мені боляче, в мене не виходить, я вже не зможу, да я вже старий, ще якісь тисячі причин. А лікар чи реабілітолог, він взагалі якісь тортури мені видумав, щоб я оце тут робив. Стикаєтеся з агресією? Буває таке?
Ну, звісно, буває таке, особливо коли ми кажемо про людину після травми, людину після захворювання, людину, яка втратила якусь функціональність, то це, звісно, на емоціональний статус також впливає. Але коли ця сама людина бачить, як прогресують інші, ну, ті, з якими він тренується, Коли ти цій людині пояснюєш, чого він може досягти, але <clears throat> щоб цього досягти, який шлях потрібно пройти, то ця людина в кінці все одно буде задоволена і все одно подякує фізичному терапевту, лікарю фізичної реабілітаційної медицини за те, що вони зробили. Тому що, розумієте, простіше за все стати жертвою і сказати: ой, це дуже складно, я цього не зможу зробити, але треба розуміти, як тобі з цим потім жити.
Ну, реабілітолог, виходить, він і такий собі психотерапевт. Чи тут окремо працює мультидисциплінарна команда і треба, щоб окремий спеціаліст коригував цю поведінку?
Так, дійсно, в мультидисциплінарній команді є окремо лікар-психолог або психотерапевт, але, розумієте, кожен з членів цієї мультидисциплінарної команди хоч на трошечки повинен бути також психологом, тому що коли ти працюєш з людиною, якій боляче і якій треба зробити якийсь крок через цей біль, через страх, то тобі потрібно використовувати якісь формули, вербальні чи невербальні, для того, щоб цю людину змусити це зробити. І, звісно, ми, коли ми працюємо таким консиліумом, то разом з психологом ми вирішуємо, які формули будуть для цього пацієнта.
Який пряник спрацює чи кнут, так?
Да, комусь пряник, комусь кнут, до кожного має бути підхід, але реалізація цих психологічних задумів, вона йде через кожного члена команди.
Зараз багато говориться про реабілітацію різну для військових, для цивільних, і дуже багато перераховується технік і заходів, засобів для реабілітації. Це говориться і про лікувальний масаж, і про рефлексотерапію, і про плавання, і про різне. Але я впевнена, що, мабуть, перше, з чого починається і така вдала реабілітація, це бажання людини і її робота. І така ментальність українців. Від лікарів вони хочуть чарівну пігулку без мінімальної, без роботи якоїсь над собою. І я впевнена, що, мабуть, приходять і до вас і кажуть: ой, давайте мені там, що там, масаж, де що там, рефлексотерапію, голковколювання, щось зробіть мені, щоб я пішов, і одразу в мене всі суглоби запрацювали, після переломів все зафункціонувало, без роботи над собою. Так, чи дійсно це от люди хочуть? Я впевнена, що у вас все це є, але результативність від чого більша?
Ну, звісно, коли ми кажемо про відновлення опори та руху, то це повинен бути активний рух. Все інше – це лише додаткові якісь методики, які полегшують активну роботу. Без активної роботи точно нічого не вийде. Так, дійсно, до нас часто приходять люди і кажуть, в мене болить спина, дайте мені масаж, і мені стане легше. І ти повинен їм пояснювати, на яку перспективу ми працюємо, да, чи на короткострокову, тобто ми зробили масаж, тобі стало легше. Що буде через півтори, через 3 години, через день?
Угу.
Ну, вона знову буде боліти, вона знову буде ці м'язи скутими. Але коли ми кажемо про відновлення активного руху, про усунення причини цього болю, то це буде набагато більш довгострокову перспективу. І дійсно люди, коли вони це розуміють, коли вони почувають ці зміни, то їх ставлення до цього досить серйозно змінюється.
Дуже цікаво, що також, знаєте, чи є після, от коли завершується, як ми вже почули в сюжеті, дуже різні періоди є реабілітації і різні, звісно, є хвороби і втручання, про які ми говоримо, оперативні. Коли завершується ця реабілітація, чи є якісь настанови, чим подалі цій людині займатися, ну, конче потрібно, наприклад, от людина ніколи не займалася, наприклад, ніякою фізичною активністю, потрапила, ну це такий умовний приклад, потрапила, наприклад, в ДТП, були такі її втручання, вона відновилася, приходила до вас на цілий курс, і або замінили їй якісь суглоби, як ми говоримо. Чи є від вас якісь настанови, чим вона повинна займатися? Спортивною ходьбою? Чи то навпаки, бігом їй не можна, а йогою потрібно? І що від цього буде якість життя і тривалість роботи всіх цих навичок тільки поліпшуватись?
Так, звісно, обов'язково в кінці кожного реабілітаційного етапу ми даємо рекомендації щодо того, щодо рухового режиму, щодо того, коли може повторювати цей реабілітаційний цикл.
О, навіть так, що, може, його не одного може бути потрібно, так?
Якщо ми кажемо про реабілітацію хронічних хвороб, то, звісно, ми розуміємо, що потрібно повторювати ці курси.
Угу.
Звісно, якщо ми кажемо про гостру травму, то ми її відновили, надали рекомендації, пройшли всі реабілітаційні етапи, людина функціонально повністю незалежна, вона може займатися роботою, спортом і так далі.
Циклічність така.
Ну і, звісно, на цьому ми можемо завершити реабілітаційний цикл. Але якщо ми кажемо про хронічні захворювання опорно-рухового апарату, тобто ті, які ми повністю вилікувати не можемо, то тут ми будемо казати про циклічність реабілітаційних епізодів. І ми, звісно, будемо давати настанови, коли людина повинна до нас звернутися знову і чим їй займатися, який руховий режим повинен бути у цей період часу між циклами. Так.
А щодо дієти, я бачила, що навіть реабілітологи призначають деякі види дієт чи певні методики харчування, тому що також реабілітація пов'язана з вагою людини, з навантаженням масовим людини, напевно, якщо ми говоримо про суглоби, про наприклад, після переломів кінцівки, так, що навіть і це у вашу царину входить?
Ну так, і це в нашу царину також входить. У нас в команді дієтолога немає, але певні такі базові рекомендації, які лікар, медичний працівник може надати, ми їх, звісно, надаємо.
Угу.
Це і люди, які довго були на ліжку, да?
Угу.
Це і люди, які мають ожиріння, і тут не тільки навантаження на суглоби, тут і ще навантаження на серцево-судинну систему, це люди з задишкою і так далі. І, звісно, ми не можемо обійтись без рекомендацій щодо дієтотерапії, щодо режиму харчування і внесення чогось або виключення чогось з цього режиму, з цієї дієти.
Угу.
Так, це також <laughs> входить в нашу царину.
От бачите, навіть дехто може і не міг і подумати, що навіть і таке реабілітолог може призначити. Я не можу вас не спитати, ви в цій сфері, в цій галузі реабілітації дуже багато навчаєте, працюєте. Скажіть, будь ласка, чи є якісь для от таких пацієнтів якісь, може, спільноти в нас в Одесі щодо якоїсь таких руханок для здорового життя? Чи може це якісь там скандинавська хода, чи може це якісь клуби по інтересах? Я знаю, що велосипедистів у нас досить багато, але велосипед – це не для кожного, і особливо не для кожної людини, яка має проблеми з руховим апаратом і яка має проблеми після реабілітації певної, після травм або операцій. Але розуміємо, що щось таке ж є в нас, що повинно розвиватися не тільки під час війни, коли багато травм, а й після.
Є, і досить багато. У нас є клуб скандинавської ходи, якому тренером є моя колега, професорка, завідувачка кафедрою спортивної медицини та реабілітації Ольга Геннадіївна Юшковська. У нас є баскетбольний клуб для тих, хто на візках.
Угу.
Це Одеса Баскет. У нас є спортивні секції для інвалідів. У нас є тут є клуб, в якому займаються спортом, зокрема дзюдо, для ветеранів, інвалідів після війни, у яких, зокрема, є ампутації кінцівок.
Угу.
Тобто і все це розвивається. Так, це є, і це дуже добре, тому що сам по собі спорт для людини з інвалідністю або для людини, яка тимчасово втратила працездатність, це також є елементом реабілітації. Це так званий адаптивний спорт, який також потрібен і який також є окремим ланцюгом для реабілітації, для відновлення людини.
І навіть для подальшого розвитку, тому що, як ви сказали, люди бачать навколо таких самих людей з інвалідністю або з якимись проблемами, які вирішуються, і це вже клуб. Це вже клуб і емоційний, і фізичний, і направлений на поліпшення здоров'я. Дякую вам за те, що ви реабілітуєте наших українців, і цивільних, і військових, за те, що нам розповідаєте такі цікаві речі. Нагадаю, ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», був в нашій студії. До нових зустрічей. Я сподіваюся, що це дуже багато, така тема широка, ще дуже багато чого є нам розповісти. А всім нашим глядачам бажаю берегти своє здоров'я, берегти себе, не нехтувати тривогами. Дивіться «Перший міський».